Вітаю всіх, хто з нами. Це діалог на Д один. Ми говоримо про найважливіше. І далі у програмі піде мова про грошову допомогу до Дня Незалежності України, а також про компенсаційні доплати до пенсії. Про все це нам розповість сьогодні гостя студії. Це Наталія Корнійчук, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час прийти і розповісти нам всі деталі, дати відповіді на ці питання, бо у людей виникає багато запитань на цю тему. Почнемо з Дня Незалежності України. Його ми святкуємо двадцять четвертого серпня, і є спеціальні виплати, які призначаються до цієї дати. Розкажіть нам, що це за виплати?
Е, так, звісно, є такі виплати, які виплачуються до Дня Незалежності України. Е, це передбачено, е, по-перше, законом про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Кожного року Кабінет міністрів приймає відповідну постанову, якою передбачає саме порядок проведення цієї разової грошової допомоги і встановлює відповідні розміри. Ці виплати проводяться відповідним категоріям, саме, можна сказати, і пенсіонерів, і громадян, які мають відповідний статус. Тобто це статус ветеран війни.
Тобто це не надбавка до пенсії, а разова грошова допомога.
Ні, це можна сказати так, це разова грошова допомога, яка виплачується до Дня Незалежності України, і є відповідні механізми саме, як виплати проводяться пенсіонерам або іншим особам. І ем, розміри цієї одноразової грошової допомоги встановлюються також в залежності від категорії. Ветерани війни – це в нас є і особи з інвалідністю внаслідок війни, і учасники бойових дій, і учасники війни, і сім'ї загиблих ветеранів війни.
Тобто це,
Тому е, різним категоріям встановлюються також відповідні розміри цієї разової грошової допомоги.
тобто це не стала грошова величина, так? Давайте одразу окреслимо. А кожній із тих категорій, які ви назвали, це різна сума.
Так. В залежності, в залежності від різних категорій виплачується різний розмір разової грошової допомоги.
Е, зараз можете сказати, озвучити суму, яка ця грошова допомога?
Е, так, е, почнемо з такої категорії, як особи з інвалідністю внаслідок війни. Ці особи мають, їм встановлюється група інвалідності перша, друга, третя, і в залежності від групи інвалідності встановлюються і Розмір разової грошової допомоги. Першій групі це три тисячі сто гривень, друга група дві тисячі дев'ятсот гривень і третя група дві тисячі сімсот гривень. Що стосується учасників бойових дій, постановою визначено, що разова грошова допомога проводиться у розмірі тисячу гривень. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, це знову ж таки три тисячі сто гривень. Така категорія, як членів сімей загиблих ветеранів війни, це шістсот п'ятдесят гривень. І учасники війни чотириста п'ятдесят гривень.
Тобто ви перечислили всі ті категорії, які отримують
Так, всі ті категорії, які мають право на виплату цієї разової грошової допомоги.
до Дня Незалежності України.
Так, до Дня Незалежності України.
Е, ідемо по порядку. Ми розібралися з тим, хто її отримує, розібралися з тим, е, скільки, який розмір. А щодо механізму е, виплати, поясніть детальніше.
Е, можна е, якби розділити всі ці категорії, е, ну, як, почну з пенсіонерів, тому що є відповідна категорія – це пенсіонери, ветерани війни, які мають відповідний статус, або особи з інвалідністю внаслідок війни, або учасники бойових дій, або учасники війни, сім'ї загиблих ветеранів війни.
Так.
Таким саме пенсіонерам оця разова грошова допомога у серпні місяці до Дня Незалежності виплачується разом з пенсією. Тобто при отриманні пенсії в серпні місяці у дату виплати ці категорії разом з пенсійною виплатою отримали і разову грошову допомогу.
Як єдину суму.
Як єдину суму. Друга категорія – це саме ветерани війни, які не є пенсіонерами, але проходять службу або проходять службу в військових частинах, або працюють і не є пенсіонерами. То кошти спрямовуються на рахунки військових частин, підприємств за їхніми заявками. Тобто ці заявки також надходять до пенсійного фонду, ми їх опрацьовуємо і вже кошти, в залежності від кількості ветеранів війни, перераховуються на рахунки військових частин або підприємств. І третя категорія – це саме ті особи, які не є пенсіонерами і які не служать або не працюють, але мають відповідний статус. То такі саме категорії, такі громадяни, вони звертаються до пенсійного фонду з відповідною заявою про виплату такої грошової допомоги. І на підставі цієї заяви ми призначаємо і виплачуємо разову грошову допомогу.
Тобто можна розділити якби от таких три, три ситуації, три механізми для різних категорій.
Останні категорії просто виплачується ця допомога на картку.
Так, але саме ті, які, ті громадяни, які не є пенсіонерами і які не служать або не працюють, вони звертаються з відповідною заявою, тобто вони повинні вказати нам і відповідний рахунок, куди перерахувати ці кошти. Ми опрацьовуємо ці документи і таким чином проводиться виплата грошової допомоги.
І е, далі теж проговоримо те, куди необхідно звертатися із заявою на отримання грошової допомоги і у якому вигляді може бути подана така заява.
Із заявою про виплату разової грошової допомоги можна звертатися до будь-якого територіального органу пенсійного фонду, сервісного центру, незалежно від місця реєстрації. І е, саме є ще відповідні терміни для звернення. Тобто, якщо особа не встигла звернутися до Дня Незалежності, але відповідно до постанови ця, ця особа може звернутися до пенсійного фонду до першого жовтня поточного року, і виплата буде проведена до першого листопада цього ж року.
Це дуже важлива інформація для тих, хто претендує на цю виплату, але не звертались, е, у них ще є час.
Так. Так.
Тільки фізично можна звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду, чи і в електронному вигляді подача заяви доступна?
Е, ні, можна і особисто звернутися, і також в електронному вигляді через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Тобто можна і так, і, і особисто, і дистанційно.
Через цнап можливо подати таку заяву?
Також можливо, так.
І далі будемо, перейдемо до іншого питання, це доплати, які призначаються залежно від віку. Які це доплати?
Хотілося б наголосити також на тому, що є відповідні компенсаційні виплати, які виплачуються пенсіонерам в залежності від досягнення відповідного віку. Це сімдесят років, це сімдесят п'ять років, це вісімдесят років. Уже ця виплата, якщо ми говорили про разові грошові виплати до Дня Незалежності, що це разова, виплати, які проводяться пенсіонерам в залежності від віку, виплачуються щомісяця разом із пенсією, з пенсійною виплатою. Якщо е, пенсіонер досяг сімдесятирічного віку, е, такому пенсіонеру встановлюється виплата щомісячна у розмірі триста гривень. У віці від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років така виплата е, проводиться у розмірі чотириста п'ятдесят шість гривень. І пенсіонери, які досягли вісімдесяти років, мають право на доплату в розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Але Є також певна особливість, що ці виплати проводяться тільки в тому випадку, якщо розмір пенсії пенсіонера не перевищує десять тисяч триста сорок гривень. Це розмір середньої заробітної плати по Україні за дві тисячі двадцятий рік. Тому, якщо, ну, пенсіонер може отримати цю доплату і не за повний місяць, якщо, наприклад, він досягає відповідного віку сімдесяти років, наприклад, п'ятнадцятого числа, то така виплата встановлюється з п'ятнадцятого, тобто з дня досягнення відповідного пенсійного віку.
Чи сумуються ці компенсаційні виплати? От, наприклад, до сімдесяти п'яти років людина отримувала триста гривень, а у сімдесят п'ять має отримувати ще чотириста до цих трьохсот, чи ні?
Ні, не так. І у нас буває багато таких питань, які виникають у пенсіонерів і задають пенсійному фонду. Якщо сімдесятирічному пенсіонеру встановлено триста гривень і він досягає відповідного віку сімдесяти п'яти, то проводиться тільки доплата, різниця до чотириста п'ятдесяти шести. І уже сімдесятип'ятирічний, коли досягає віку вісімдесяти років, проводиться якби доплата до п'ятсот сімдесяти гривень. Тобто це немає такого, що плюсується триста плюс чотириста п'ятдесят шість, просто це різниця сто п'ятдесят шість гривень, які вже доплачуються і проводиться виплата після досягнення сімдесяти п'яти років.
Щоб був саме відповідний розмір виплати.
Так.
А, і якщо ми з вами вже заговорили про пенсійний вік, то нагадайте, які умови для призначення пенсії за віком
Якщо говорити про загально встановлені норми саме призначення пенсій за віком в шістдесят років, то для того, щоб призначити пенсію в шістдесят років у двадцять четвертому році, потрібно мати не менше тридцяти одного року страхового стажу. Збільшення страхового стажу, який необхідний для призначення пенсії за віком, почало відбуватися ще з вісімнадцятого року, коли в вісімнадцятому році було необхідно для призначення пенсії двадцять п'ять років, і з кожним роком проводилося збільшення на один рік. У двадцять четвертому році це не менше тридцяти одного року, і таке збільшення буде відбуватися до двадцять восьмого року. У двадцять восьмому році для призначення пенсії в шістдесят років необхідно буде мати не менше тридцяти п'яти років, тобто так, страхового стажу.
страхового стажу?
В залежності від віку іще право на пенсію може виникати від віку і стажу може виникати в шістдесят три і в шістдесят п'ять років. Це коли людина має менше, ну, наприклад, от ми поговоримо про двадцять четвертий рік, щоб призначити в шістдесят років, це не менше тридцяти одного року. Якщо людина має стаж від двадцяти одного до тридцяти одного року, тобто в такому діапазоні, право на пенсію в цьому році виникає в шістдесят три роки. Якщо стаж складає від п'ятнадцяти до двадцяти одного року, то право в двадцять четвертому році буде в шістдесят п'ять років. Тобто встановлена теж відповідна така шкала для різного, можна сказати, різний вік, шістдесят, шістдесят три, шістдесят п'ять і різна тривалість необхідного страхового стажу. Але розмір пенсії в будь-якому випадку для кожного пенсіонера встановлюється індивідуально і, звичайно, залежить від, від розміру і заробітної плати, і від кількості страхового стажу. Тобто розрахунок проводиться по відповідній формулі, і чим більше страхового стажу, чим більша е, заробітна плата, тим буде більший розмір пенсії.
Якщо у людини взагалі немає страхового стажу, коли наступає для неї пенсія і що вона отримує?
Права, права на призначення пенсії в такому випадку особа не має. Це може звернутися для, до управління соціального захисту для визначення права на відповідну соціальну допомогу.
І е, зараз саме є відповідне питання від нашої телеглядачки про те, про що ми зараз з вами е, говоримо. Я зацитую звернення. У листопаді цього року мені виповнюється шістдесят років. За моїми розрахунками, я вже маю тридцять чотири роки страхового стажу. Коли можна звертатися за призначенням пенсії, щоб не пропустити термін, і чи можна заздалегідь перевірити мої розрахунки щодо страхового стажу, щоб не отримати відмову, коли здам документи на отримання пенсії? Ось таке питання.
За призначенням пенсії за віком людина може звернутися в будь-який час після виповнення пенсійного віку або за місяць до досягнення пенсійного віку.
Тобто, якщо у листопаді, то можна у жовтні вже звертатися.
Так, в жовтні так, можна звернутися уже з заявою про призначення пенсії. Але для того, щоб перевірити свій стаж, перевірити правильність оформлення документів, тому що інколи виникають питання по оформленню тієї ж трудової книжки або інших якихось документів, там, свідоцтва, диплом про навчання, то в будь-якому випадку, в будь-який час зручний можна звернутися до сервісного, до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, і де е, перевірять документи. І якщо необхідна буде якась допомога у запиті якихось додаткових довідок, і ще там довідок про зарплату, довідок про навчання, про стаж, тобто є необхідність дооформити саму трудову книжку, все допоможуть, направлять відповідні запити, підкажуть, що необхідно зробити. Тому можна звернутися і зараз для перевірки саме документів, щоб не було відмови, як звучить в питанні.
А про що, на вашу думку, йдеться, щоб не отримати відмову? Тобто, яка може бути відмова у такому випадку? Просто щодо того, що немає якихось документів.
Відмова може бути в тому випадку, коли є якісь помилки в оформленні тієї ж, наприклад, трудової книжки, і деякі періоди страхового стажу немає підстав зарахувати, тобто, якби телеглядачка говорить про те, що тридцять чотири роки стажу, але знову ж таки говорю, якщо є якісь...
Треба перевірити.
Так, треба перевірити. Тому що якщо виявиться так, що якийсь період ми не можемо зарахувати, і стажу буде менше, ніж тридцять один рік, тоді буде відмова в призначенні пенсії.
Що значить відмова? Це відтермінування, поки людина виправить помилки і збере необхідні документи.
Так, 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 так.
Але пенсія в неї наступить з моменту, який буде вказаний в заяві на отримання пенсії. Тобто з моменту нас-, наступлення шістдесяти років.
Це буде, це, це буде залежати від того, скільки часу людина витратить на дооформлення документів. Якщо вона дооформить документи протягом трьох місяців з моменту подання заяви, то е, буде враховуватись саме та перша заява, по якій отримано відмову. А якщо так, а якщо більше трьох місяців, то це буде здати звернення за новою заявою.
А якщо ні, то вже далі. Тобто порада така – готуватись заздалегідь, звернутися за місяць, щоб потім не було ніяких непорозумінь.
Так, заздалегідь. Можна, можна і раніше звернутися для перевірки документів,
Для перевірки і підготовки, щоб все було правильно.
для попереднього розрахунку.
І ще проговоримо таке питання, які документи треба для призначення пенсії зараз людині?
В першу чергу, знову ж ми говоримо, це документ, який посвідчує особу, це паспорт, це ідентифікаційний код, це трудова книжка, про яку ми вже згадували з вами. Якщо особа навчалася, це диплом про навчання, але хочу наголосити про те, що саме навчання зараховується до страхового стажу у період до першого січня дві тисячі четвертого року. Оскільки навчання після першого січня дві тисячі четвертого року е, може зараховуватися тільки при умові сплати страхових внесків. Е, далі, наприклад, жінці, можливо, необхідно свідоцтво про шлюб, коли є різні прізвища. Це можуть бути свідоцтва про народження дітей, коли жінка не працювала і зараховується стаж в період догляду за дитиною до трьох років.
Якщо бажає, взагалі для призначення пенсії враховується заробітна плата з першого липня двохтисячного року за даними персоніфікованого обліку, тобто та інформація, яка є в пенсійному фонді. Але за бажанням особи ще може бути надана довідка про заробітну плату за будь-яких шістдесят календарних місяців до першого липня двохтисячного року. Тоді заробітна плата враховується за цих, якщо вигідно, доцільно, за цих шістдесят місяців і плюс, але в обов'язковому порядку, період іще з першого липня двохтисячного року. Це, можна сказати, основні документи, які необхідні для визначення права на призначення пенсії.
Чи виникають якісь питання у тих людей, які вимушено переселились в нашу область? У них може не бути диплома з собою, може не бути трудової книжки. Як вирішуються ці питання і чи вони звертаються до сервісних центрів Дніпропетровської області, чи до тих сервісних центрів тих областей, з яких вони приїхали?
Вони можуть звертатися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду на території взагалі всієї держави, незалежно від того, це може бути Київська, Львівська, Дніпропетровська, там Івано-Франківська область, тобто будь-яка область, оскільки пенсійний фонд ми приймаємо всіх пенсіонерів незалежно від місця реєстрації і надаємо весь спектр послуг і якби всі питання, які ставлять перед пенсійним фондом, знову ж таки говорю, незалежно від місця реєстрації. Тому можна звернутися в будь-який сервісний центр, а, звичайно, всі питання, які виникають, розглядаються індивідуально. По кожній людині, наскільки це можливо вирішити індивідуально, розглядаємо всі питання.
І вирішуються. Я вам дякую за роз'яснення. А глядачам нагадаю, що сьогодні з нами у студії програми «Діалог» була Наталія Корнійчук, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Дякую вам, пані Наталія.
Дякуємо вам за запрошення.
Ми... Так, тому що був великий запит від наших глядачів саме на цю тему. І сьогодні ви, ми говорили про грошову допомогу до Дня Незалежності України та компенсаційні доплати до пенсій. Також торкнулися питання механізму, механізму виплати пенсії за віком, які документи потрібно, куди треба звертатися та строки подачі такої заяви. Це був діалог на Д один. Якщо ви маєте питання, пишіть їх у коментарях у наших соцмережах та на Ютубі, а також телефонуйте на гарячу лінію телеканалу. На все добре, побачимось.